Всім привіт! <clears throat> Хочу записати відео про просвітлення. Якщо ви хочете бути просвіщеною, просвітленою людиною, то вам треба мати одну річ. Це символ свободи. Ото надягаєш його, і ти зразу маєш просвітлення, входиш в нірвану. О! Зразу з'єднуєшся з космосом, дихаєш з повітрям свободи, тішишся, що ти живеш в найсамій свобіднішій вільній країні в світі. Тішишся, що в тебе є великий зе, самий найкращий зе, всі країни нам завідують. <clears throat> Як я вже говорив, отож можеш себе сам проголосити самопроголошеним царем, капітаном, президентом, диктатором, коротше, ким захочеш. Припиздженим царем свого подвір'я, як хочеш, ким хочеш, все для себе і все для країни, свобідної країни, в якій ми живемо. Оце йде просвітлення. Ото знімаєш просвітлення нам. І ще одно, коли ви те сьогодні одягаєте, отримуєте просвітлення, обов'язково дивіться телемарафон. Там саме правдиві новини. Скоро будемо в Криму. Скоро будемо. В травні будемо в Криму. Угу. І в літі будемо теж. Якось так.